Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Завершився матч між «Соколом» і «Кременчуком». Хокей не класичний, вдалося на славу. «Сокіл» вів 3-0. Кременчук в третьому періоді зрівняв рахунок і долю зустрічі вирішила шайба на останніх хвилинах. З нами зараз Іван Єдапін, тренер Кременчука. Пане Іване, прокоментуйте, мабуть, важко вам коментувати таку гру, в якій команда ніби відігралася, але все одно поступилася.
Ну, звісно, важко коментувати, тому що зіграв, мабуть, рахунок в першому періоді, коли ми в меншості пропустили дві шайби. Тому важко, звісно. Цього не може бути, тому такий от рахунок.
Ви вважаєте, що саме гра в нерівних складах вирішила долю цієї зустрічі?
Ну, звісно, так. Звісно, так. В другому, третьому додали трошки, тому і в третьому періоді три закинуті шайби. Ось, ну, треба не вилучатися.
Що відбувалося в роздягальні після другого періоду, бо команда насправді програвала і, здавалося, безнадійно програвала.
Ну, було, скажімо, співбесіда з головним тренером. Ось, якісь помилки визначили, трошки мотивації, тому ось такі шайби. Але я повторюю, що меншість зіграла роль.
В Кременчуку ви відповідаєте за підготовку воротарів. Сьогодні була заміна воротарів, Кирила Кучера замінив Микита Гордюшин. Як ви оцінюєте взагалі гру воротарської бригади?
Ну, трошки я одразу не можу відповісти на питання. Треба передивлятись моменти, які були. Ось, тому що шайби в меншості треба роздивитись, хто де зіграв з ігроків неправильно, тому що там, мабуть, ну, розірвали якось вратаря, коли один на один зупиняється, залишається, точніше, ігрок перед вратарем. Тому, ну, треба передивлятися.
Старт чемпіонату вийшов для Кременчука не дуже поки що виразним. Чому так? Ця довга пауза, це очікування, воно так вплинуло на команду чи щось інше?
Ну, мабуть, і довга пауза, і очікування, тренування, тренування, тренування. Трошки треба емоції десь ну, викидувати, мабуть. Ось, тому, ну, мабуть, так.
Дякую вам дуже. Гру коментує тренер «Сокола» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, два періоди були майже ідеальними. Що сталося в третьому?
Ну, ми трохи підсіли фізично і почали помилятися, тому Кременчук натиснув та закинув нам три шайби. Але добре, що не перестали грати і грали до останньої хвилини.
Після доволі приголомшливої поразки в Одесі, коли суперник, в принципі, виграв, прямо треба сказати, за всіма статтями, сьогодні команда зовсім іншою вийшла на лід. Це настільки та поразка зачепила вас, команду, що сьогодні зовсім змінилися, при тому, що кадрові втрати знову були.
Ну, по-перше, хлопці зібралися, але втрат в нас ще більше. Руслан Ромащенко в нас зламався на тренуванні. Ну, ми тренуємося і ми прагнемо грати краще. У нас багато дуже молодих гравців, тому нам потрібен час, щоб зігратися, щоб зрозуміти, що ми прагнемо робити. Але сьогодні гра була такого дуже гарного гатунку. Тому я усіх вболівальників та наших хлопців вітаю з перемогою. І насамперед ця перемога нам була потрібна з психологічного плану, щоб молоді хлопці зрозуміли, що можливо грати, коли ти виконуєш все, що залежить від тебе, і треба рухатися тільки вперед.
В попередніх матчах великі проблеми команда мала з грою в нерівних складах. В більшості сьогодні, навпаки, дуже вдало відіграли більшість, і це за умови, що немає тих хокеїстів, на яких ви розраховували в більшості.
Ми сьогодні не думали про більшість, ми думали, як зіграти 5 на 5 добре. Ми сьогодні виграли, тому що самовіддача та розуміння гри було на високому рівні. Я, в свою чергу, дуже вдячний хлопцям за самовіддачу насамперед. І за те, що вони сьогодні, ну, все, що сьогодні було, вони віддали на полі.
Ви вже сказали, що після рахунку 3-3 команда не зламалася, і, мабуть, чи не було у вас такого побоювання, що молоді хлопці дійсно після того, як суперник зробив камбек, що молоді хлопці вже не повернуться після такого нокдауну?
Ну, я вже тренер не перший рік, тому навіть якщо б ми сьогодні програли 3-4, нічого страшного б не сталося. Це життя, нам потрібна зараз насамперед перемога на війні, так? Нам потрібна перемога. Хокей хокеєм. Тому навіть якщо ми сьогодні б програли, ми все одно ж завтра би зібралися і почали тренуватися і працювати. Тому немає сенсу думати про це. Треба грати.
Скажіть, в якому стані зараз Руслан Ромащенко, що з ним було і наскільки він вибув? Ну і в ході гри також вибув Тимофій Савицький. Що з ним і наскільки серйозна його травма?
Ну, Тимофей, на жаль, блокував кидок суперника і травмував ногу. Скоріш за все, там тріщина або перелом. Руслан Ромащенко, зіткнення на тренуванні, перелом ключиці. Дуже прикро, коли гравці інших команд бачать, що гравець перекриває лінію броска, кидка, та все одно ж бросають по цьому гравцю. Ну, коли у гравця є майстерність і мозок, він так робити не буде. А, на жаль, в нашій лізі це відбувається постійно. Гравець сидить на лінії кидка, і в нас со всієї сили кидають по гравцям. Це дуже прикро для мене, як для тренера.
Гравців таким чином стало ще менше. Не боїтеся залишитися? Зараз ледве на три п'ятірки збираються. Не боїтеся залишитися просто, щоб не буде гравців?
Ну, ми зараз в такому становищі. Я в своєму житті в перший раз таке бачу, що стільки гравців травмовано. Но будемо грати в три п'ятірки. Зараз ігрову практику получають ті гравці, які грали би дуже мало, якщо б у нас всі хлопці ну, дорослі грали би. Тому для них зараз це безцінний опит. Вони повинні ухватитися за нього і не відпускати.
Дякую вам дуже.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.